Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні хочу наклеїти вітрячки. Взяв ось обезжирювач. Треба тут позатирати. Старий. От старого вітрячка ось треба позатирати це все. І зараз будемо клеїти нові. На ту сторону так само. В принципі, нічого складного зовсім нема. Просто обезжирюємо від старих вітрячків, ось оце затираємо. Трішки осталося. Ну, це таке. І беремо, клеїмо вітрячки нові. Ось отакі у нас вітрячки на Ланоса. Тільки не, у нас не повний комплект, а Ланос будка. Ось отакий Ворон Глаз. Як бачимо, Сенс, Ланос, B M W нарисовано. Ну що, відпечатуємо та зриваємо стрічку та клеїмо. Так, ну що, продовжуємо. Здираємо ось цю красну ленту. Спочатку приміряємося. Так. Є. Ось так, чи ось так, наверное, ось так. Край сюди підгонимо, бо там його потім не вистачає. Так, є. Піддираємо це. Ще його здерти. Ще його здерти тяжко. Так. Угу. Заводь, заводь. Сейчас іду. І клеїм. Трішечки його треба відтягувати від цього, щоб. Ну, ось отак. Трішки його треба витягувати і приклеювати всередину. І ось отак у нас вже наклеєні вітрович... вітровичок наклеєний бистрим способом. В принципі, нічого складного нема. Зараз підемо на ту сторону. Так, продовжуємо цю сторону. Тут так само здираємо цю липку. Дивіться, поклав на розчинник, дивіться, що сталося. А, видно? Хорошо, що не з наружної сторони.
Так, віддираємо. Так. І трішечки. Ой, трішечки його ось приміряємо спочатку сюди. Клеїмо. Спочатку починаємо відсюди клеїти. Ага, не хоче. Не хоче він трошки по контуру. І ліпимо. Ну, можете. Справа в тому, що якщо отут вплотну приклеїть, отут виходить зазор. Вони якісь як короткі вроді би, не знаю, може так задумано. Зараз покажу. Ось бачите, як воно виходить. Не знаю, хоч цей ворон глаз, це ж типа одне із кра... із кращого. Бачите, як ось тут виходить. Який зазор. Та щось. Камера щось погано засвітлює чи. Ось отак. Бачите, який тут зазор виходить на дверях. Ну, півпальця ось, ну. Ну, зато воно тут може. Ну, кому як подобається. На будки тут не сильно воно помітно. Ж дверей немає цих. Тому отак, друзі. Ну, сподобалось, ставимо лайк, підписуємося. Такий десять хвилин, тільки треба хорошо обезжирити оці поверхні, щоб воно хорошо клеїлося до нього. Все, друзі.